Криворізький кардіоцентр щорічно приймає близько тисячі трьохсот пацієнтів. Це мешканці Кривого Рогу і Дніпропетровської області, а також переселенці. За координації Міністерства реінтеграції в межах проєкту Українського фонду соціальних інвестицій проведено капітальний ремонт кардіологічного центру. Закуплено додаткове обладнання, відремонтоване укриття. Очільниця міністерства Ірина Верещук побувала у закладі і разом з головою Ради оборони міста Олександром Вілкулом провела нараду щодо роботи криворізьких медзакладів, зокрема кардіоцентру.
На базі цього центру в ургентному порядку надається медична допомога пацієнтам з гострим інфарктом міокарда, з порушеннями ритму, з тромбоемболіями легеневих артерій, з хронічними недостатностями серцево-судинної системи, а також тут є відділення, яке працює з пацієнтами з порушенням вітальних функцій, а саме це реанімаційне кардіологічне відділення. В цьому році нам пощастило і ми отримали прекрасний ремонт, який вивів наше відділення, саме кардіологічне відділення для гострої серцево-судинної патології на новітній рівень, тому що проведені капітальний ремонт, проведена заміна всіх комунікацій, повністю це відділення відповідає новим Д Б Н. Окрім того, це відділення отримало поповнення бази матеріально-технічного забезпечення, нові ліжка, тумбочки, це система моніторингу за станом пацієнта, це монітори слідкування, це кнопка СОС.
Цей заклад – провідний підрозділ кардіологічної допомоги населенню міста і прилеглих районів. У центрі працюють два ангіографи – апарати, які дозволяють проводити малоінвазивні маніпуляції. Як підкреслив Олександр Вілкул, навіть в умовах війни не скорочено жоден із заходів програми «Здоров'я нації». Це стосується і міської програми «Стоп-інфаркт».
Ми надаємо допомогу хворим з гострим інфарктом міокарда. Ця допомога буде розширюватися на надання допомоги з гострим інсультом, власне, механічна тромбектомія. І цей другий апарат, по-перше, він буде допомагати працювати нон-стоп без зупинок навіть в якихось аварійних ситуаціях. Плюс це можливість розмежувати потоки. Дуже дорогі процедури по роботі на судинах серця, але в три чи в чотири рази більш дороговартісні процедури на роботі з судинами головного мозку. Є державні програми по забезпеченню розхідних матеріалів. На жаль, вони не дуже добре працюють. Тому є міська підтримка і програма «Стоп-інфаркт» на сьогоднішній день, яка працює повноцінно, вона так само планується розширятися і на мозкові інсульти.
Кривий Ріг в умовах війни став госпітальною базою для півдня України. Безпека пацієнтів та медиків у пріоритеті. Тож коштом міського бюджету та за підтримки міжнародних партнерів у лікарнях облаштовані укриття. Усі медзаклади оснащені генераторами, впроваджуються сучасні технології, як от установка сонячних електростанцій. Ірина Верещук відзначила важливість таких проєктів.
Це завжди хороші, якісні проекти. До прикладу, сонячні панелі, які ми побачили сьогодні на одній з лікарень, є тим новим кроком, так, у забезпеченні енергетичної незалежності закладів. До прикладу, нові устаткування або нові дороговартісні е, медичні устаткування, які дають можливість проводити операції на серці, так, які дають можливість попереджати інфаркти чи інсульти. Ми сьогодні побачили надзвичайно важливі кроки в цьому напрямку, і я вважаю, що це варто і поваги, і уваги, тому що попередити хворобу, так, або е, дати можливість людині пройти е, відповідну е, операцію безкоштовно, це дуже важливо, ніж потім боротися з її наслідками.
Дар'я Юськова, Денис Захаров. Цей день.